Якщо ви вже почали думати про ва- про власне житло у Польщі, збережіть це відео, це буде для вас інструкція, з чого взагалі потрібно починати, які питання потрібно розглядати і з чого починати от в першу, в першу чергу. По-перше, ви хочете купувати житло в іпотеку, чи ви хочете купувати за власні кошти, які ви вже накопили, які ви вже маєте. По-друге, який у вас статус? Ви тут живете в Польщі там п'ять, десять, три роки. Тут можна буде взяти іпотеку, навіть якщо ви один рік живете у Польщі і працюєте офіційно, можна взяти іпотеку. Пишіть в Дірект, навіть без карти побуту можемо допомогти з цим питанням. А друге питання, якщо ви тільки приїхали, у вас є там песель Укр, ніякого статусу немає, і у вас є гроші, у вас є готівка, і ви просто хочете придбати нерухомість, також пишіть, звертайтесь, також цим допомагаємо. Тобто два шляхи – іпотека або власні кошти. Якщо ви йдете по шляху іпотеки, пишете мені в Дірект, я вам надсилаю контакти кредитного спеціаліста, україномовного, російськомовного, який на нашій мові допоможе е, з'ясувати взагалі вашу кредитоспроможність. Це перше, що робиться. Як тільки подалися документи, кредитний дорадця надає безкоштовну послугу, ще такий, таку увагу, щоб ви не думали, що хтось за це бере послугу. Тобто це безкоштовно. Перший крок, він взагалі для вас абсолютно безкоштовний. Ви, е, значить, надсилаємо документи, кредитний дорадця ваш консультує, з'ясовуємо, які банки дадуть вам яку суму. Коли ми отримали так, що той, той, той банк вам дасть під таку-то ставку ось таку суму, ми починаємо шукати вже нерухомість. Знайшли нерухомість, квартиру там на первинному ринку, на вторинному ринку, те, що ви хочете. Далі ми підписуємо договір завдатку з продавцем, домовляємося, якщо ви звернетеся за нашими послугами, ми повністю ведемо перемовини на користь нашого клієнта. Домовляємося за всі знижки, всі моменти, нотаріуси, перемовини, податки, це все ми вирішуємо. Тому пишіть, будь ласка, в Дірект також. І далі ми вже весь процес влаштовуємо. Це якщо ви підете по шляху саме іпотеки, так? Якщо ви йдете по шляху готівки, ви одразу звертаєтесь до мене, тому що тут потрібен момент, найголовніше, це легальні кошти, походження ваших коштів. А якщо у вас немає цього походження коштів, пишіть мені в Дірект, ми з цим питанням також допоможемо. Взагалі ми вирішимо ці всі питання. Якщо є велике бажання придбати нерухомість там за готівку, будь ласка, навіть інколи з криптовалютою працюємо, але то вже в особисті питання. А, і якщо ви з готівкою, тобто і ви хочете придбати нерухомість вже повністю за готівку, одразу звертайтесь до нас, ми одразу шукаємо а,